Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш кулінарний канал, де ми сьогодні поринемо в сонячну Мексику. І навіть якщо зима за вікном, мексиканська кухня здатна привнести тепло і яскраві смаки у ваш дім. Сьогодні ми приготуємо буріто, начос і кесаділью. Це те, що неодмінно замінить вам традиційні гамбургери. Почнемо з буріто. Основою страви є тортилья. Готуємо так: половина стакана кукурудзяної муки, 1 чайна ложка солі, 50 грамів маргарину і четверть стакана гарячої води. В муку додаємо сіль і перемішуємо. Маргарин розтираємо на тертці і додаємо у суміш, щоб отримати пластичне тісто. Розкатуємо тісто і розрізаємо на потрібну кількість кусків. Обсмажте тортилью на сухій сковороді по 30 секунд з кожного боку. Для начинки на 5 порцій вам знадобиться півкілограма курячого філе, а також рис, томати, цибуля, болгарський перець, зелень і сир за вашим смаком. Все, що можна порізати, поріжте і тушкуйте протягом 15 хвилин на високому вогні. Рис відварюється і змішується з натертим сиром. Усе це завертається в тортилью і прогрівається ще 5-7 хвилин у духовці при 180 градусах. Наступна страва – начос. Для начос вам знадобиться 1 стакан кукурудзяної муки, 20 грамів оливкового масла та половина стакана теплої води. Просіюємо муку, змішуємо з маслом і водою, замішуємо тісто і розкатуємо максимально тонко. Нарізаємо крупними трикутниками, укладаємо на противень, бризкаємо залишками масла і випікаємо до золотистого кольору в духовці. Для соусу візьмемо 100 грамів вершкового масла, 500-600 грамів твердого сиру, 1 стакан сметани і 1 перчик чилі. Розтаплюємо масло, додаємо тертий сир і сметану, перемішуємо і тримаємо все на малому вогні. Перчик дрібно нарізаємо і додаємо у суміш. І на завершення – кесаділья. Вам знадобиться 2 тортильї, а між ними м'ясна начинка. Для начинки візьмемо 50 грамів вершкового сиру, 100 грамів телятини, 1 солодкий перець, половина перчика чилі, 1 головка ріпчастої цибулі, 1 зубчик чеснику, 50 грамів томатів, 20 грамів кетчупу і 1 пучок тархуна. Телятину нарізаємо тонкою соломкою, а решту інгредієнтів середніми кубиками. Сир попередньо заморожуємо і натираємо на тертці. Лук і чеснок обсмажуємо в 2 ложках рафінованого масла, потім додаємо решту нарізаних інгредієнтів і жаримо на максимальному вогні. Складаємо начинку між двома тортильями і прогріваємо на сковороді. Ось і все. Наші мексиканські страви готові. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і залишайте ваші коментарі. До зустрічі в новому відео. Привіт, мої дорогі гурмани! Сьогодні я підготував для вас неймовірний рецепт, який зможе вразити вас своєю простотою та неймовірним смаком.
Ми будемо готувати смачну та ситну тортилью з начинкою. Готові? Тоді поїхали. Для початку нам знадобиться декілька простих інгредієнтів. Приготуйте одну тортилю, половину склянки тертого сиру, 200 грамів вареної курячої грудинки, яку потрібно попередньо нарізати на дрібні шматочки. Також нам знадобиться половина склянки кукурудзи і половина склянки чорних бобів. І, звісно, не забудьте про спеції, сіль і чорний мелений перець за смаком. А тепер перейдемо до підготовки інгредієнтів. Почнемо з курячої грудинки. Нарізаємо її на дрібні шматочки, після чого беремо велику миску і змішуємо нарізану курку, тертий сир, кукурудзу і чорні боби. Додаємо сіль і чорний мелений перець за смаком. Гарно перемішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілилися. Це важливо для того, щоб кожен шматочок тортильї був насичений смаком. Тепер переходимо до найцікавішого етапу – приготування нашої тортильї. Беремо одну половину готової тортильї і викладаємо на неї нашу начинку. Після цього накриваємо іншою половиною тортильї і добре приминаємо, щоб все трималося разом. Розігріваємо сковороду на середньому вогні і обережно кладемо на неї нашу тортилью. Обов'язково готуємо без масла. Обсмажуємо з кожної сторони протягом 3-4 хвилин до золотої скоринки. І ось наші смачні тортильї готові. Викладаємо їх на тарілку, даємо трохи охолонути і можна подавати до столу. Це ідеальне блюдо для швидкого перекусу або навіть для вечері. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати свої коментарі. Буду радий почути ваші відгуки та побажання. До нових зустрічей і смачного!